Ділюся з вами дієвою порадою, яку мені порадили. Значить, цикорій. Не всі можуть пити, я його теж не можу пити, але тому що і серце калатає, і давлення піднімається, по ідеї, як, чи опускається, чи піднімається, фіг його знає. Ну, коротше, состояние не із кращих. Типа, должно бути лучше, но це кава така смач, понюхайте. М, таким, знаєте, і пінка, це така ароматна якийсь, ірландський крем називається. Значить, потрібно взяти трошки кави, кинути в чашечку. До речі, я продаю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Якщо ви бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Значить, кави, ну скільки ви п'єте, так? І цикорію ви сюди кладете в саму ж каву. І тоді пробуєте пити. Якщо, ну, тільки тут теж небагато, тут можна, ой, щось воно вже в мене аж за цей. Ну, десь отак хоча б. Я, мабуть, менше покладу, тому що це ж Петровий батіг, знаєте, така рослинка, цикорій, Петровий батіг. Дивіться. Сюди кидаємо і заливаємо кипятком. До речі, можна з медом, можна з цукром, хто як любить. Ви напишіть, ви любите з медом чи з цукром. І напишіть, ви великими чашками п'єте чи маленькими. Я люблю товстенько порізані бутерброди. І я люблю великі чашки кави. Бажаю вам здоров'я, натхнення, всього найкращого.